Група депутатів обласної ради ініціювала проведення засідання круглого столу на тему «Пошук шляхів активізації жіночого руху на Полтавщині». До обговорень приєдналося тридцять два учасники, які представляли сільські, міські та обласні ради. Сім із них доповіли про доцільність створення об'єднаного жіночого руху, забезпечення представництва у прийнятті важливих рішень в регіоні, потреби області.
Уже ни для кого не секрет о том, что женщин, особенно в возрасте уже там после пятидесяти лет, их в два раза больше, чем мужчин. Женщины представлены слабо и в руководящих органах, женщины представлены слабо в политике. То есть там, где необходимо принятие решений на высшем уровне, там женщин у нас нет.
Наприклад, продовжує Ірина Балибіна, серед ста двадцяти депутатів обласної ради лише одинадцять жінок. Проте в області є безліч організацій, об'єднавши які можна покращити ситуацію.
На сьогоднішній день в Полтаві вісімдесят вісім жіночих організацій, із них сорок чотири вже легалізовано. Але іще існує, окрім цього, дев'ять рухів, шість з яких постійно діючих.
Якщо ж зусилля усіх цих організацій та рухів вдасться об'єднати, говорять присутні, пріоритетними напрямками в роботі повинні бути створення умов для активної участі жінок у суспільно-політичному житті, репродуктивне здоров'я сім'ї, раціональне харчування дітей регіону.
Жінки відповідальні, і вони зуміють сьогодні активізувати так роботу для того, щоб все те, що сьогодні необхідно для нашого майбутнього, для дітей, для людей похилого віку, для розвитку економіки, для соціальних питань. Я думаю, що ми будемо приймати активну участь, напрацьовуватимемо свої пропозиції.
У рамках реалізації запропонованих напрямків в області відбудуться соціальні акції та інформаційно-просвітницькі кампанії.